Хробак на те й хробак, щоб, оголосивши тимчасове, присвячене до Великодня припинення вогню, зробити рівно навпаки. Тоси, гради, арта, хробачі штурмові рейди доби, що минула, були регулярними. Ми зціпили зуби і дочекаємо тої опівночі. Тим часом небо тримати ніхто не відміняв. І саме сьогодні, 20 квітня, пілотам винищувачів птахів Мадяра вдалося уразити на висоті 4 кілометри екзотичного літака. Forpost, мазафака! Ударно-розвідувальний борт носить ракети та авіабомби КАБ-20. Розмах крила 8,5 метрів. Дальність 250 до 400 кілометрів. 17,5 годин у повітрі. Вартість 7 мільйонів доларів, за інформацією виробника. Яєчками на склаву почокалися. 6 тисяч українських доларів проти 7 мільйонів хробачих баксів. Христос Воскрес! З Великоднем, незламні!